Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини з Польщі для українців. Друзі, польські фермери страйкують на кордоні з Україною через українське зерно, блокують польсько-українські переходи на кордоні в Гребенному та Дорогуську. Таким чином вони хочуть привернути увагу до проблем із зерном з України. Отож, друзі, що їм саме не подобається та в чому є проблема. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше українців почули цю цікаву інформацію. Польські аграрії перекрили доступ до прикордонного переходу. Вони пропускають лише вантажівки з продуктами харчування, також живими тваринами і гуманітарний транспорт. Найбільша проблема в тому, що українське зерно потрапляє до Польщі і безконтрольно заповнює наш ринок. Уряд пообіцяв, що збіжжя буде йти транзитом до портів, а звідти до Африки. При цьому це взагалі не контролюється. Так, друзі, прокоментував мітинг один із польських страйкарів. Польські аграрії, друзі, стверджують, що українську пшеницю в Польщі продають за нижчими цінами, тобто за демпінгованими цінами. За їх словами, тонна української пшениці коштує сімсот-вісімсот злотих, а польська, наприклад, в листопаді коштувала тисячу шістсот злотих. Зокрема, фермери вказують також на іншу проблему – це начебто технічне зерно, яке імпортується до Польщі, але продається вже як фуражне зерно або зерно для споживання. Фермери також Польщі наголошують, що вони не проти допомагати Україні, але вони проти незаконних дій великих корпорацій. Міністерство сільського господарства Польщі, однак, заперечує, що саме технічне зерно імпортується до Польщі з України. Чиновники кажуть, що перевірки дуже ретельні, а на кордоні привезли спеціальне обладнання, щоб визначити, чи є в зерні пестициди. Також, друзі, хочу нагадати, що Україна один з найбільших експортерів зерна, не могла виконати свої зобов'язання через війну в Україні, через заблоковані порти і також відверті крадіжки українського зерна Росією. Але ж Україні вдалося налагодити шляхи експорту, це Польща і Румунія. Також Україна вела переговори з країнами Балтії щодо створення третього коридору для експорту українського зерна. Ось такі, друзі, важливі новини з Польщі для українців. До зустрічі!